Друзі, вітаю вас на каналі «Англійська українською». Сьогодні слухаємо цікаву надихаючу історію з неправильними дієсловами. Цій темі я приділяю багато уваги. На нашому каналі є безліч відео по неправильних дієсловах, граматиці, багато розмовних вправ. Підписуйтеся і вивчайте англійську цікаво. На каналі доступна опція спонсорство. Вам потрібно розкрити дужки і поставити дієслово у відповідній формі. Ashrita Furman is a Guinness World Records record breaker. Record breaker – рекордсмен. Ашріта Фурман – рекордсмен книги рекордів Гіннеса. Ось так виглядає ця надзвичайна людина. He has set more records than anyone else in the world. Прошу вас розкрити дужки, поставити дієслово у відповідній формі. Перевіряємо. He has set more records than anyone else in the world. Він встановив більше рекордів, ніж будь-хто інший у світі. Дієслово set має три форми однакових: set, set, set. Furman be born in 1954 in Brooklyn, New York. Прошу вас розкрити дужки. Перевіряємо. Furman was born in 1954 in Brooklyn, New York. Фурман народився 1954 року в Брукліні, штат Нью-Йорк. Повторимо три форми дієслова be. Be, was для однини, were для множини, been. Be, was, were, been. As a child, he read the Guinness Book of World Records a lot. Прошу вас поставити дієслово read у відповідній формі.
Перевіряємо. As a child, he read the Guinness Book of World Records a lot. Ще дитиною він багато читав книгу рекордів Гіннеса. Три форми дієслова read, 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 read. He be fascinated with the book. Прошу вас розкрити дужки. Перевіряємо. He was fascinated with the book. Він був захоплений книгою. He dreamed of being in the Guinness Book too. Поставте, будь ласка, дієслово dream у відповідній формі. Давайте перевіримо. He dreamt of being in the Guinness Book too. Він теж мріяв потрапити до книги рекордів Гіннеса. Dream, dreamt, dreamt. But he think people have to be good at sports to be there. Давайте ще раз прочитаю, трошки задовгі речення. But he think people have to be good at sports to be there. Розкрийте, будь ласка, дужки і поставте два дієслова, як ви бачите в цьому реченні, think і have у відповідній формі. Давайте перевіримо. But he thought people had to be good at sports to be there. But he thought people had to be good at sports to be there. Але він вважав або думав, що люди повинні бути сильними в спорті, щоб потрапити туди, тобто до книги рекордів Гіннеса. Повторюємо три форми дієслова think, think, thought, thought, have, had, had. Foreman be not a good athlete.
Foreman wasn't a good athlete. Фурман не був хорошим спортсменом. He feel his dream would never come true. Поставте, будь ласка, відповідну форму дієслова feel. Перевіряємо. He felt his dream would never come true. Він відчував, що його мрія ніколи не здійсниться. Feel, felt, felt. But later Ashrita understand that nothing be impossible. Давайте перевіримо. But later Ashrita understood that nothing was impossible. But later Ashrita understood that nothing was impossible. Але згодом Ашріта зрозумів, що немає нічого неможливого. In 1978, he take part in a 24-hour bike race in New York. Прошу вас розкрити дужки. Перевіряємо. In 1978, he took part in a 24-hour bike race in New York. В 1978 році він взяв участь у 24-годинних велоперегонах в Нью-Йорку. Ashrita keep on training and come third. Прошу вас розкрити дужки. Давайте перевіримо. Ashrita kept on training and came third. Ашріта продовжував тренуватися і прийшов третім. After that, he began thinking about breaking records again. After that, he began thinking about breaking records again.
Перевіряємо. After that, he began thinking about breaking records again. Після цього він знову почав думати про встановлення рекордів. Три форми дієслова begin: begin, began, begun. In 1979, he set his first official record. Перевіряємо. In 1979, he set his first official record. В 1979 році він встановив свій перший офіційний рекорд. He do 27,000 jumping jacks. Jumping jacks – це стрибки, стрибки на місці. Прошу вас розкрити дужки. Перевіряємо. He did 27,000 jumping jacks. Він зробив 27 тисяч стрибків. Do, did, done. Today, Ashrita has a long list of records. Today, Ashrita has a long list of records. Сьогодні Ашріта має довгий список рекордів або перелік рекордів. Foreman has break more than 600 official Guinness records. Foreman has break more than 600 official Guinness records. Прошу вас поставити дієслово break у відповідній формі. Будьте уважні. Перевіряємо. Foreman has broken more than 600 official Guinness records. Використовуємо третю форму дієслова break, тому що це present simple. Break, broke, broken.
He says, choose something you enjoy and don't give up. He says, choose something you enjoy and don't give up. Він каже, виберіть те, що вам подобається, і не здавайтеся. Я вам також хочу побажати не здаватися у вивченні англійської мови, вивчати її із задоволенням, заохочувати, мотивувати себе. Сподіваюся, що ця історія вам сподобалася. Прошу підтримати мене вподобайкою, завжди рада вашим коментарям. Бажаю вам натхнення і наполегливості у вивченні англійської мови.